Всім привіт, друзі! Далі ще один мобільний телефон на ремонт Redmi сім. Коли вмикаю, вмикаюся і пішли полоски, як бачите. І на сенсор не реагує. Пробував підключати я мікро ю ес бі. Ось так, О Т Г кабель, нічого не допомагає. Ось показую, що робиться на дисплеї. Можливо, відійшов дисплейний шлейф, а можливо, щось із, із дисплейним модулем не так. Давайте це перевіряти. Для спочатку потрібно розібрати мобільний телефон. Для цього потрібно, відповідно, зняти сім-карту, якщо вона тут є. Ну, в будь-якому випадку доведеться зняти, напевне, сім-слот. Ну тут не, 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 не особо обов'язково. Я тут відчуваю дуже великий нагрів. Прям страшезний нагрів. Він тут дуже потужний. У цьому місці дуже гріється, калиться. Мені так здається, тут, тут, тут стоїть саме дешифратор самого цього дисплея. Тут навіть можна побачити, аж дисплей трішки почорнів от такого на нагріву. Зараз буду його роз, розбирати. Ось він. Сама плата холодна. Знімаємо все сенсор відбитків пальців. І в бік від, відрозуємо. Нагрів відбувається дуже потужний тут, в цьому районі. Відключую.
Ну, мені здається, що тут доведеться міняти дисплейний модуль, щоб воно працювало. На жаль, в мене немає дисплейних модулів, щоб, щоб зробити діагностику повну. Так як я кажу, що я мобільними телефонами не займаюся в основному. Так, обережно знімаємо. І зараз спробую його вімкнути і провірити, що, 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 що тут, що тут гріється. Мобільний телефон не вмикається, тому що він, напевно, сів. Вимкнув зарядку і видно, що акумулятор з'явився. сорок чотири відсотки. Вмикаю. І пішли полоски. Тут пішов нагрів. Тут все нормально, а тут іде нагрів. Вимикаю. Живлення. Зараз розберу. Подивимося, що тут може бути не так. Я тут ось заходить цей шлейф дисплейного модуля. І тут відбувається дуже сильний нагрів. Мікросхема по якихось причинах вийшла із ладу дисплейного модуля. Ось такий Ось такий я ставлю йому діагноз, що у нього проблема все-таки із дешифратором дисплейного модуля. Що це означає? Це означає, що мікросхема, яка сама головна, яка керує оцим дисплеєм, вийшла із ладу. Діло в тому, що тут не тільки материнська плата керує дисплеєм, а материнська плата керує спочатку дешифратором самого дисплея. Ось так. Ось такі справи. Якщо я вимкну дисплейний модуль, то воно має тут не нагріватися. Зараз я це навіть і перевірю. Це, це все, що я можу зробити діагноз, діагностику таку, таку. Ось так. Далі що я роблю? Вимикаю відразу дисплейний модуль і вмикаю мобільний телефон. Він зараз в мене повинен тут не, не, не нагріватися. Але і зображення я відповідно не, не отримаю. Так і є. Нічого не гріється. Ось так. Так, ну що я придумав, мені потрібно дуже сильно впевнитися, що в телефона саме винен ось цей дешифратор, а саме дисплейний модуль, так як він е, міняється із, із, е, із дисплейним модулем. Нижню плату я ось так вивів на шлейфі. Ось так. У бік із зарядним при, пристроєм. А телефон розув ось так. Для того, щоб він охолоджувалася його ни, нижня частина. Там, де відбувається на, на, нагрів. Вентилятор дме, і він охолоджує мікро, мікросхему. Тепер пробую провірити сенсор. Його чудо, він, він запрацював.
Я навіть зміг війти в телефон і, і бачу, що телефон працює. Отже, дійсно, тепер я на, на, на сто відсотків впевнений. Ну, хай не на сто, а на дев'яносто, а на дев'яносто відсотків впевнений, що потрібно замінити саме дисплейний модуль, і все буде чуть-чуть чудово працювати. Ось так. Все, я бачу, що працює сенсор. Він реагує, він реагує на, на рухи, як бачили. Ось так. І зображення також змінюється. Отже, материнська плата робоча. Ось і все. На цьому відео буде завершено.